Так, чим зайнятися в шелесті з дітьми? Здійсни подорож з усією сім'єю на човні. Хочеш сам стати капітаном? А може, хтось із дітей мріє про день народження у шелесті? Уяви кульки, торт, веселощі замовляємо. То, поки воно розважатимуться, я зможу трохи попрацювати. А вже ж, туди часто приїжджають ті, хто втомився від офісних стін. Вау! А коли напрацюєшся, приходь ловити погляди біля нового басейну. В мене вже є дружина. Це важливе уточнення. Генерую сценарії розкішної вечірки на честь вашої річниці прямо там, у шелесті. Бронюй, шелест, чого б ви не хотіли, це те, чого ви й хотіли.